Сьогодні поштою отримали посилочку. Тут мають бути хімічні пічки. Зараз розпакуємо, подивимося. Обережно, бо там хімреактиви. Якщо поріжу, буде погано. Ось так. О, то це не я порізала, це вже було. Так. Ось, хімічна грілка називається. Це наш виробник нескінченного використання. Так, намагайся. А, тут активатор усередині. Зараз будемо розбиратися. Так, все добре, все вирішили. Там була пара пачок, які розгерметизувалися, але цілі ми відложили. Ось там має бути такий гель. Ось тут є нібито паличка, її треба буде поламати для того, щоб вона почала грітися. Але перш ніж я буду ламати її, я хочу заміряти температуру, яка була до того, як ми нагріємо. Так, 14,7. Видно гарненько? Так, 14,7. Ламаємо, кладемо, чекаємо. Так, реакція дуже швидка, майже одразу вона стала гаряченна. Зараз замірюємо температуру. 52,9. Ось така температура. Щодо ціни, то один пакет обійшовся нам в 300 гривнів. Щодо оцінки, то це 10 із 10. Дуже теплий. Використовувати можна десь в окопах, підніжки покласти, спинку погріти, може навіть в ліжечко покласти, постіль підігріти перед тим, як лягти спатки. Ну, мені сподобалось.